Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Трошки активніше, трошки активніше.
Готували. І тихо так у хаті. Святвечір в нас веліє в крисанях, його вітай щиро. Родився Бог на санях для щастя і для миру.
Темніше тесні срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях синь славу, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Місяць золотий горі, сходить сонце у крisa.
Насміхатися не смійте. Я єсть цар всія Русі, і не Київська вона, а столиця ей Москва. Бога, ні Христа, тільки я і тьмуща тьма. Я володар над людьми, всі раби мої, раби.
Не сміши мене, владарю, мізками недужий царю.
А горить зоря, ти бачиш? Це люди провісниця народження Христа.
Іна, і з нами завше Бог.
Сучасний молодіжний театр «Глорія» на ходулях з міста Дрогобича.
Колектив, давайте ще раз їм поаплодуємо, і від нас невеликі смаколики, подарунки. Має дуже особливий зміст, і ми віримо в те, що буде перемога і буде Україна. Христос ся рождає!
Дякую. Оживе хай вся земля без сусіда москаля. Знову розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Христос ся рождає!